Lexus нарешті обновив свій GX460, і він отримав ось цю фірмову величезну решітку радіатора у формі веретена. І окрім цього, більшість інших змін в новому автомобілі також є косметичними. Не треба забувати, що це один з кращих позашляховиків не тільки у лінійці моделей Lexus, але й в принципі у цілому сегменті, тому що рамна конструкція, тому що нерозрізний задній міст, тому що дуже багато асистуючої електроніки для бездоріжжя, і насправді ця машина за межами асфальту вміє дуже-дуже багато. Але й на асфальті GX виглядає значно цікавіше, значно краще, ніж його рідний брат Toyota Land Cruiser Prado з бензиновим двигуном V6, тому що тут під капотом двигун V8, майже 300 кінських сил, 440 ньютонів обертального моменту, дуже культивований, дуже темпераментний, дуже цікаво їхати динамічно, до сотні розганяється за 8,3 секунди, але при цьому максимальну швидкість обмежена на позначці тільки 175 км на годину. Для того, аби ви почувалися безпечно в цьому авто. Щоправда, у такого великого двигуна є суттєвий мінус, тому що навіть завод-виробник в характеристиках авто вказує у міському режимі витрату пального на позначці 17,7 літри на кожних 100 кілометрів. Тобто виходить щонайменше 15-14. Немало, але зате ви отримуєте статус, отримуєте динаміку, якої немає, наприклад, у Toyota, і дуже не низькі базові ціни, тому що базовий GX460 коштує 730 тисяч гривень. Це майже стільки ж, скільки коштує найдорожчий варіант Land Cruiser Prado. Щоправда, знову ж таки, в цьому авто ви отримаєте значно більше статусу, ніж в японської марки, яка не має літери L на решітці радіатора.